Всім привіт-привіт! Ну що, мене звати Валентина Гриньова і я астролог в погонах. І сьогодні ми будемо з вами говорити про те, які ж помилки ви можете робити під час побудування вашої натальної карти. Отже, що не потрібно робити під час будування вашої натальної карти? А, перше, це сильно заморачуватись. Заморачуватись відносно того, що ви щось не знаєте, заморачуватись відносно того, що ви не розумієте, як називається, не пам'ятаєте, як називаються планети. Чому? Тому що на кожній, в кожному астропроцесорі я будую натальні карти в Астронової і інших. Не буду вам говорити, які, краще я напишу, дам силочки в коментарях. Отже, я будую натальну карту і що мені потрібно, які мені дані потрібні? Це дата, місце, місто, не роддом сорок восьмий, а конкретно місто і час народження. І в натальній карті, да, коли ви побудували в астропроцесорі натальну карту, там завжди можна навести курсором. І коли ви наводите курсором на ту чи іншу планету, а, астропроцесорі вибивається назва цієї планети, і ви можете подивитися, в якому знаку зодіаку знаходиться дана планета. І, відповідно, вже далі, далі будувати свою систему. Да? Далі, що ще? Давайте я поставлю камеру. Хочеться мені камеру поставити, я приблизила. Ось так. Далі, що я також не рекомендую робити, це а, кіпішувати, якщо у вас немає а, міста. Наприклад, ви народилися, чи ваш клієнт народився в якомусь Урюпінську, і цього Урюпінська немає на карті а, в тому астропроцесорі. Що ви робите? Ви заходите в Google, а, заходите в, а, знаходите цей Цюрюпінськ, Урюпінськ чи якесь інше місто. Кожне місто класне, тому що це ваша родина, чи е, родина е, вашого клієнта, чи знайомого, да? І ви дивитесь, тобто без, ми без обесцінювання, і ви дивитесь а, ближайший, більший е, населений пункт, е, місто чи село, ну, зазвичай це може бути місто, да?
І вводите то місто. Да? Далі, що також не потрібно робити, це кіпішувати, коли ви не знаєте время. На що впливає время, да? Час народження? Час народження впливає на луну, тому що луна місяць, да, може змінюватись а, два рази на день. І ви можете прям подивитися, да? Тобто, якщо ви не знаєте, наприклад, міс, час народження, ви ставите обід дванадцять, наприклад, нуль нуль. І ну, для точного, значить, для точного, для точних даних ви, перше, можете зробити ратифікацію. Друге, ви можете а, юридично звернутися в роддом, де ви знаєте, що ви народилися, чи ваш клієнт, і запросити там документацію, щоб вони підняли документацію. Ось, а, і подивилися, тобто вони все це фіксують, і подивилися, в скільки годин народився та чи інше немовля, тобто ви. Далі, ви також можете просто логічно включити мозок і логічно подумати. І якщо це а, про вас, да, якщо це ви будуєте свою натальну карту, да, то ви просто дивитесь, а яка луна в Овні чи в Рибах для вас більш підходяща. І таким чином, ну, однозначно питаєтесь в батьків, перепитуєтесь в батьків, да, мами, батька. І якщо це, наприклад, мама, наприклад, я чітко знаю, тому що в мене є а, значить, така бірочка, да, якщо ви з такої бірочки не маєте, попросіть маму, щоб вона знайшла. Зазвичай мами такі бірочки зберігають. Ось, і вам зробити фотографію. Ось таким чином. Далі, які ще можуть бути помилки під час будування натальної карти? Це дивитися на натальну карту не в комплексі. Чому? Тому що коли ви дивитесь просто на ваші аспекти, либо на нахождення тих чи інших планет в вашій натальній карті, але ви не компонуєте все разом, тому що натальна карта – це не просто луна в Козірогі, а сонце в Леві. Да? А це комплекс, це комплексно потрібно вивчати натальну карту, дивитися, да, і для того однозначно важливо дивитися, і де знаходиться та чи інша планета, в якому домі знаходиться та чи інша планета, як вона пов'язана з іншими планетами, аспектами, і тоді вже будувати загальну картину. Ось такі зараз дам для вас короткі рекомендації, що не потрібно робити під час будування натальної карти.